Сьогодні у програмі «Сільська рада» ви дізнаєтесь про таке: як селянам вигідніше продати свою продукцію, а покупцям заплатити за неї менше. Дрібна рогата худоба, держава підтримує, селяни розвивають, інвестори вкладають кошти. Як заробити на зеленому туризмі?
Як селянам вигідніше продати свою продукцію, а покупцям заплатити за неї менше? Вихід є. Просто потрібно прибрати з ринку необґрунтованих посередників. Із ціни, яку сьогодні вітчизняний споживач платить за транспортування продукції, її зберігання та упаковку, перекупники отримують більше 70%.
Селянин здає по тій ціні, я кажу, да, який перший зайшов посередник у двір, він по тій ціні і здає. Це дуже прикро, тому що ми, маючи цінову політику вже в магазині на молоко, селяни розуміють і можуть тільки єдине, що обурюватися, збираючись десь у купі, і казати, за якими низькими цінами ми здаємо молоко.
А тому, придбавши продукцію безпосередньо у виробника, покупці можуть зекономити, адже вони не платять за послуги посередників, а вся виручка йде безпосередньо до кишені тих, хто виробив цю продукцію.
Заготовити, замовити, переробити, виготовити і продати. І якщо цей ланцюг буде такий короткий, повірте мені, продукти будуть якісні, продукти будуть мати товарний вигляд і товарну партію, і продукти будуть користуватися попитом не тільки всередині країни, а й назовні.
Для того, аби обійти посередників, Мінагрополітики регулярно влаштовує по всій території України сільськогосподарські ярмарки. На таких базарах щотижня збуває продукцію своїх корівок молочарка Альона. Вона разом із батьками тримає сімейну ферму в Білій Церкві, а товари на продаж везе до столиці.
Більше людей ходить, більше продається продукції, ніж на базарі. На базарі, допустим, творог 38 гривень, а тут 34. Так просто количеством, більше количество продається.
Киянка Віра на таких ярмарках щотижня. Каже, купити товари тут можна на 10-15% дешевше, ніж на звичайному базарі, і продукція завжди свіжа.
Подобається, що кожну середу тут ярмарка, ціни не завишені, вся свіжа продукція, все вкусне. Нравиться нам, що все рядом, якби, і все є.
Також дасть можливість обійти посередників та доставити продукцію з лану до столу розбудова мережі оптових ринків по всій території України.
Насправді це дуже важливо для країни, і оптові ринки є важливим інструментом ринкової інфраструктури країни. Оптові ринки впливають на об'єктивне ціноутворення насправді, і наскільки я пам'ятаю, міністр аграрної політики, будучи ще депутатом, ініціював питання розбудови оптових ринків нашої країни.
На такому оптовому ринку продає картоплю та буряк сумчанка Зоя Іванівна. Каже, перевага в тому, що він відкритий щодня, а продати товари можна як у роздріб, так і оптом. До того ж, такі ринки обладнані овочі та фруктосховищами для кращого зберігання продукції.
У нас цены дешевле, поэтому человек покупает здесь больше картошки домой, не 10 килограмм он возьмет, он, конечно, возьмет мешочек или два. Вот. Цены у нас очень хорошие. От мороза мы спрятаны, не на улице стоим, поэтому товар сохраняется качественный, не мороженый, сухой, в хорошем качестве.
Покупцям же тут є де розгулятися. На кожному оптовому ринку працює декілька павільйонів з овочами та фруктами, з м'ясом та рибою.
Цены нравятся, ассортимент очень нравится. Хочется все купить, в руках не унесешь, скажем так.
Удобно приехать на машине, скупиться, цены радуют.
Оптові ринки вже працюють у Львові, Києві та Донецьку. Виставити там свою продукцію на продаж може кожен охочий селянин із будь-якого регіону України. Єдина вимога до виробника – якість продукції. Тож товар перед тим, як потрапити на прилавок, повинен пройти перевірку в Державній лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, фахівці якої працюють на кожному оптовому ринку.
Туристи відпочивають, селяни заробляють. Сільський зелений туризм в Україні набирає обертів.
Ревук Микола рік тому побудував садибу в Кодаках, найняв на роботу кількох односельчан та зробив гостьовий дім у старосвітському стилі для туристів.
Основна ідея була не тільки свій власний бізнес розвивати, а так як ми паралельно розвиваємо зелений туризм і фонд громади, тобто соціалізувати громаду, дати їм можливість побачити, що є можливість працювати і заробляти в себе в селі рідному.
Зелений туризм у Кодаках згуртував місцевих жителів. Вони почали разом досліджувати історію свого села та вигадувати розваги для туристів. Тож доки гості відпочивають, місцеве населення заробляє гроші. Хто екскурсії проводить, хто молоко та сири продає, хто вчить кататися на конях. Туристи задоволені, кажуть, і обслуговують їх добре, і продукція на столі вся натуральна, щойно з городу. А на додаток чисте повітря та активний відпочинок.
Я считаю, что зеленый именно сельской туризм для бывших киевских. Я сама из Киева. Я из Киева уехала от этой грязи, от этого мусора. Ну, я считаю, что это очень хорошо. Здесь свежий воздух, здесь вот именно здесь отдыхаешь и душой, и телом.
Зимой санки, лыжи за городом. Вот. Летом это рыбалка, отдых, свежий воздух. Украинское национальное блюдо на свежем воздухе. Это очень замечательно.
Такі гості в селі – додатковий стимул селянам причепурити свої садиби та вулиці, а кожній оселі, де зупиняються туристи, присвоюється певна категорія.
Система якості називається «Українська гостинна садиба». Це система якості, власне, засобів розміщення. Вона подібна до готельних зірочок. І ця система «Українська гостинна садиба» має 4 рівні. Ці Сертифікати, ці знаки надаються садибам, які перевірені нашими інспекторами, відповідають певному ряду вимог.
А на податки з цієї справи місцева влада розбудовує інфраструктуру на селі.
Слава Богу, що полагодили дорогу нещодавно. Тепер хорошо ходить, хорошо їздить, машинам не ламаться, бабам не падать. <laughs>
Той рік зробили дорогу, відкрили будинок для престарілих людей, ну, покращили садочок дитячий, кращі
Покращили умови в школах, гарні комп'ютери дали, щоб ми свої очі не псували.
Організувати зелений туризм можна в кожному вітчизняному селі. Як це влаштувати сільським головам, розповідають на спеціальних навчаннях від Мінагрополітики.
Наприклад, для того, щоб займатися зеленим туризмом, не обов'язково створювати юридичну особу, не обов'язково реєструватися суб'єктом підприємницької діяльності. Тобто оці всі речі сільський селищний голова повинен знати і безпосередньо доносити своїй громаді.
За оцінками експертів, близько мільйона сільських садиб по Україні мають можливості для розміщення туристів. А до 2015 року Мінагрополітики планує залучити до розвитку сільського зеленого туризму Полтавську, Хмельницьку, Житомирську, Черкаську та Кіровоградську області.
Незабаром дотації від держави зможуть отримувати власники не лише корів, а й овець та кіз. Держава виплачуватиме селянам кошти за утримання та збереження молодняку цих свійських тварин.
За 2012 рік інтерес дуже-дуже виріс. Люди почали цікавитись питанням безпосередньо виробництва молока козячого.
На сьогодні це одна з небагатьох галузей сільського господарства, де поки що селяни не мають конкуренції з великими холдингами, а попит на таку продукцію високий. Бізнес на козах – справа дуже прибуткова, стверджує пані Інес. Жінка займається козівництвом вже близько 5 років. Каже, кожна породиста коза дає щодня до 5 літрів молока, а це щонайменше 150 гривень на ринку.
Ми справляємося і подоїти, і сир зробити, і навіть завести на продаж в Київ. Зараз ми просто розвиваємо племсправу далі. Ми займаємося тільки зааненськими, білою німецькою.
Сьогодні розводять дрібну рогату худобу переважно на заході та півдні України, а тому знайти козяче молоко чи сири в інших регіонах дуже важко, бідкається Олег Петрович. Чоловік дуже любить цю продукцію та їздить за нею аж до сусіднього села.
На тисячу скільки людей жителів, тут може дві кози, як є у Горянці, може й нема. Оце я знаю в одних людей, що козочка є.
Підтримка держави стимулюватиме й інші регіони займатися цим видом скотарства та розвивати свої господарства.
Я думаю, ця дотація, ця підтримка з боку держави, яка буде надана, вона сприятиме тому, що кошти як стимул до залучення інвестицій.
А українці зможуть отримати на прилавках замість дорогого імпортного козячого молока та сиру вітчизняні аналоги за доступними цінами.
Новий парк, стадіон, дитсадок та відновлені дороги. Жителі цього села знають, як його відродити, і охоче діляться власним досвідом. 20 років тому керівництво розробило власну програму відродження села Петропавлівська Борщагівка та залучило до співпраці підприємства, а за рахунок податків та бартерних відносин і кошти.
Ми виділяли комусь десь земельні ділянки, вони будували свої підприємства, вже почали будувати. І ми заключали договір про те, що ти зобов'язаний там побудувати скільки-то кілометрів доріг. Таким чином ми почали розширювати, розширювати ці підприємства, які зареєстровані на території сільської ради. І нам почали вже збігатися кошти до бюджету.
Завдяки отриманим коштам у селі провели новий водогін, збудували міжміську транспортну розв'язку, а тепер планують створити ще й дитячий мистецький центр.
Можемо дозволити собі за власний рахунок, за рахунок бюджету сільської ради будувати такі об'єкти, які повинні будувати навіть держава. Це насамперед і школи, і дороги.
Інвестувати можна не лише в інфраструктуру села. Сьогодні аграрний сектор – найперспективніший сегмент вітчизняної економіки, запевняють експерти. Фахівці переконані, в умовах постійного зростання попиту на аграрну та харчову продукцію в світі Україна може залучити значні кошти для розвитку сільських територій.
Можливості зростання сільського господарства, то це зростання ув'язане тільки на одне – на технології. Знаєте, недавно в мене були цікаві зустрічі в виставках «Зелений тиждень» в Німеччині, от там нам багато говорили про те, яку гарну ми землю маємо.
Проте для реалізації свого потенціалу вітчизняному аграрному сектору не обійтись без інвестицій, як вітчизняних, так і закордонних.
Это, пожалуй, единственная отрасль экономики Украины, которая, несмотря на кризис, несмотря на тяжелую финансовую ситуацию, она продолжает развиваться. Есть очень плодородная земля, которую нужно возделывать и собирать более серьезные урожаи.
Так, за оцінками експертів, за кілька минулих років в український агропромисловий комплекс інвестували майже 11 мільярдів доларів. Основними країнами-вкладниками були Кіпр, Німеччина, Нідерланди та Росія. А найпривабливіший напрямок у сільському господарстві для іноземних інвесторів – рослинництво.
Країни, які обмежені в своїх власних ресурсах, земельних ресурсах, водних ресурсах задля виробництва аграрної продукції і, відповідно, які є імпортерами аграрної продукції, вони знов-таки інвестують в земельні угіддя в інших країнах задля того, щоб цю продукцію завозити безпосередньо до власне своєї країни.
На відміну від рослинництва, де прибуток вкладник може отримати вже в кінці сезону, інвестиції в тваринництво принесуть прибуток вкладнику щонайменше через кілька років. А тому в цю галузь іноземці вкладають кошти менш охоче.
Якщо це свинарство, ми ще можемо говорити про період окупності, скажімо, 3 роки, якщо інвестуємо в новий проект.
А якщо це виробництво яловичини, і відповідно це великий потужний проект, то це вже більше ніж 5 років, якщо це не лише відгодівля і вирощування.
Інвестору потрібні гарантії того, що через цей період часу він зможе повернути свої кошти. А для цього в державі повинна бути стабільна економічна ситуація в аграрному секторі та прозорий ринок сільськогосподарської продукції. А для цього необхідно передусім розвивати сільські території.
Звичайно, ми покладаємо і надію на велике товарне виробництво, але наше завдання в першу чергу ми розуміємо, що для того, щоб забезпечити соціально-економічний розвиток українського села, для нас необхідно сьогодні це сімейні ферми, це створення кооперативів і задіяти, дати селянам можливість працювати.
Зараз худобу, що не полишає межі селянського двору та вирощується для власних потреб, власникам дозволяється не ідентифікувати. Жовті ж сережки із номером з'являються лише у тієї худоби, яку господарі планують продати чи здати на забій. А у випадку із коровами для продажу молока та отримання дотації за утримання та збереження молодняку. Уряд же має намір зробити ідентифікацію обов'язковою для кожної тварини в господарстві. Ідентифікувати свою худобу селянин зможе за тиждень, а коштує така процедура 19 гривень 80 копійок, розповідають фахівці консультаційного центру Мінагрополітики.
Ідентифікація тварини потрібна для контролю за станом здоров'я поголів'я ВРХ. Також вона потрібна для процесу вакцинації, контролювати цей процес і, відповідно, для продовольчої безпеки України загалом.
А детальніше про те, як вам ідентифікувати свою худобу та до яких установ звертатися, ви можете дізнатися за цим телефоном. Вийшов новий випуск журналу «Пропозиція». На його сторінках ви дізнаєтесь, як правильно вирощувати кукурудзу та які існують технології для захисту цієї рослини від шкідників. Детальніше про це читайте у статті «Контроль бур'янів у посівах кукурудзи».
Якщо ви займаєтесь сільським господарством і хочете поділитися своїм досвідом роботи з іншими українцями, або ж маєте пропозиції щодо розвитку аграрного сектору в Україні, пишіть нам за адресою або ж телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.